Вітаю вас, дорогі семикласники та семикласниці, на уроці української мови. Темою сьогоднішнього уроку є синонімічні й антонімічні прийменники, прийменниково-іменникові конструкції в ролі членів речення, редагування речень, у яких допущено помилки у вживанні прийменників. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про синонімічні та антонімічні прийменники, розвиватимете навички розрізнення прислівників та прийменниково-іменникових конструкцій, формуватимете навички визначати синтаксичну функцію прийменниково-іменникових конструкцій та правильного вживання прийменників у реченні. Спочатку давайте згадаємо, що таке синоніми і антоніми. Синоніми – це сукупність слів, які різні за своїм звучанням, але схожі за значенням. Наприклад, відповідно до, згідно з, залежно від, виходячи з, у розрізі, характерно для офіційно-ділового мовлення. Антоніми – це слова протилежні за своїм лексичним значенням. Наприклад, в, з, під, над, від, до, перед, за, у, з. Так, наприклад, синонімічні зв'язки прийменника. Росте біля дороги, рости при дорозі, росте край дороги, росте поблизу дороги. Біля, при, край, поблизу є синонімами. Антонімічні зв'язки прийменника в Одесі, з Одеси, під столом, над столом. В, з, під, над – це антоніми. Пропоную вам практичне завдання. Розподіліть подані прийменники спочатку на синонімічні, потім на антонімічні. Зупиніть, будь ласка, відео і виконайте завдання. Сподіваюся, виконали. Перевіримо. Синонімічні – біля, коло, близько, між, проміж, поміж, крізь, для, задля, з метою, з, із, зі. Антонімічні – над, під, від, до, близько, край.
Зверніть увагу, слід відрізняти похідні прийменники від омонімічних іменників і прислівників. Наприклад, дівчатка стали в коло. Коло школи росли дуби. Коло у першому реченні – це іменник. У другому реченні коло школи, коло – це прийменник. Верба товста та всередині пуста. Усі процеси були сховані всередині приладів. У другому реченні всередині виступає в ролі прийменника. Цей похідний прийменник не виражає самостійного лексичного значення, а лише вказує на просторові відношення у сполученні з іменником приладів і виконують у реченні функцію обставини. У першому реченні ставимо питання «де всередині?» Це прислівник. А тепер давайте подивимося, яку синтаксичну роль будуть виконувати прийменниково-іменникові конструкції. Протягом здуло папірець зі столу. Протягом усього життя ми навчаємося мудрості. У першому реченні ставимо запитання «Здуло чим?» Протягом, і це іменник. У другому реченні бачимо прийменниково-іменникову конструкцію. Протягом життя як? І це прийменник плюс іменник. Виражені обставиною. Ще одне спостереження. Будь ласка, усно визначте, яку синтаксичну роль відіграють прийменниково-іменникові конструкції. Ми рухаємося назустріч один одному. У першому реченні назустріч виступає у ролі прийменника і, приєднуючись до слів один одному, виступає в ролі обставини. Я поспішала назустріч із друзями. У другому реченні назустріч – це прийменник плюс іменник. Це прийменниково-іменникова конструкція. По-моєму, ти помиляєшся. По-моєму, відповідає на питання «як» і в реченні виступає в ролі вставного слова.
По моєму полю їздить трактор. А у другому реченні «по» приєднується до іменника полю. До конструкції ставимо питання «де», а між ними ще знаходиться означення «моєму». Тут по полю це прийменниково-іменникова конструкція. Запам'ятайте, діти, прийменниково-іменникові конструкції пишуть окремо, наприклад, назустріч з друзями, по моєму полю, а співзвучні з ними прислівники пишуть разом, назустріч один одному. До вашої уваги практичне завдання і спробуйте себе у ролі вправного перекладача. Перед вами варіанти російською мовою та українською мовою слів. Будь ласка, знайдіть правильний відповідник. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Сподіваюся, ви вже виконали. Перевіримо. По, по заказу на замовлення, по закону згідно із законом, по порученню за дорученням, по приказу за наказом, по просьбі на прохання, принять к сведению взяти до відома. Молодці! А тепер хочу з вами пограти в таку гру «Ти редактор». Знайдіть помилки і запишіть правильно варіанти. Після кожного речення натискуйте паузу і пишіть правильний варіант. Отже, перше речення. Не дивлячись на погану погоду, ми пішли в ліс. Натисніть паузу, поміркуйте, як правильно слід сказати. Незважаючи на погану погоду, ми пішли в ліс. Я написав твір на українській мові. А потрібно? Я написав твір українською мовою. Степан працював у міру можливостей.
Правильний варіант: Степан працював по змозі. Наступне речення. Мій дідусь на заводі працював зверх міри. А правильно, мій дідусь на заводі працював надміру. Василь повернувся додому під ранок. Треба Василь повернувся додому на ранок. Під кінець дня я стомився. Потрібно під кінець дня замінити наприкінці дня я стомився. По рішенню колективу сьогодні проведемо суботник. А правильно звучить так. За рішенням колективу сьогодні проведемо суботник. Отже, підведемо підсумок сьогоднішньому уроку. Слід відрізняти похідні прийменники від омонімічних іменників і прислівників. Похідні прийменники вказують на певні смислові відношення у словосполученні з іменниками, числівниками або займенниками. Прийменниково-іменникова конструкція відповідає на одне питання і виконує одну синтаксичну роль. Молодці! Всім дякую за роботу! І бажаю міцного здоров'я, гарного настрою та успіхів у навчанні!